І навіть якщо йде повтор, то воно йде як нашарування іншого сенсу. І це дійсно людина, яка сформувала нашу націю. Тобто об'єднала оцей український масив, який був розкиданий, от друг Гуцул абсолютно правильно казав, ми були розкидані по різних державах, але ми розмовляли одною мовою. І в кожного з нас став Шевченко. І в Австро-Угорщині любили Шевченка і вважали своїм, і в Польщі любили Шевченка українці і вважали своїм, і в Румунії любили Шевченка і вважали своїм, і в Росії. І які влади не мінялися, а Шевченка вважали своїм. Він об'єднав нас, всіх українців, і він дав нам оту глибину, яка світосприймання, глибину світосприймання, яка фактично і об'єднала, і врятувала нашу націю від розпорошеності по інших народах. За що ми Кобзареві вдячні. Тому ми тут і сидимо. Сьогодні на війні ми виділили цю годинку, щоб вшанувати пам'ять нашого Кобзаря, нашого українського генія і, я можу так сказати, навіть нашого батька.
Так ну, якщо воно світиться так, то там одна не то.
Дякую.